Третій етап зимового благодійного турніру «Що?Де?Коли» у форматі квізу відбувся у майстерні активних. Завдяки ініціативі бродівських волонтерів та небайдужих бродівчан. Традиційно та майстерно захід провів незмінний ведучий Ігор Мартинюк. На усі ігри він ретельно готує запитання та проводить підсумки разом із суддею Ігорем Гащаком. Як розповіла засновниця МАК Мирослава Островська, кошти збирають, щоб придбати комплектуючі для FPV-дронів, які виробляють у Біфорсес. З її слів, під час ігор, які відновили у квітні минулого року, завдяки внескам учасників та партнерів вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Для участі у грі зареєструвалося 10 команд, серед них і ті, хто вже десятиліттями грає у цю захоплюючу гру, а також нові учасники. В одній команді може брати участь щонайбільше 6 учасників. Долучатися можуть усі охочі, адже такі заходи уже як традиція. Це інтелектуальні ігри, в які може грати кожен – і діти, і дорослі. У нас у місті є багато команд, які грають постійно. Але коли ми робимо анонси ігор у Фейсбук чи інших соцмережах, приходять люди, які грають уперше. Це і студентські, і шкільні команди. Навіть якщо просто перехожі проходять і запитують, що в нас відбувається, то в нас завжди є столи. І ми раді бачити нових гравців, говорить Мирослава. Наступну гру «Що?Де?Коли» планують провести 9 лютого. Тож долучайтеся.